Добрий день, щасливі люди! Сьогодні в ботанічному саду розповідаю вам вірші відомих поетів і поетес України. Крила. А й правда, крилам ґрунт не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вона ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і з довір'я. У когось вірності у коханні, у когось щирого поривання, у когось трепетності до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось із пісні, у когось із мрії, у когось поезії, у когось із мрії. Людина ніби не літає, а крила має, а крила має. На все свій час і Божа воля у житті. Кохати час, співати час пісні, час сумувати, плакати, хворіти, усе в житті цим треба пережити. Однак, коли журба вас обіймає, не переймайтесь, все в житті минає. І після ночі знову буде ранок, і в душу вашу знов прийде світанок. У все мине, і сльози, і тривоги, хоч різні бувають у житті дороги. І зради можуть бути, бо таке життя, але у труднощах народжується я. А друзі пізнаються у біді, зникають всі нещирі і чужі, а ті, хто справді любить вас, обіймуть, приголублять, обігріють у найскладніший у житті час. Яка це сила? Слово Боже. Воно вражає кожну мить. Воно тебе підняти може і може душу розбудить. Бентежить серце крик дитини, що у колясці виграва. Тоді до нього мама каже, як найсердечніші слова. Гуде весілля, квітів море, і скрипкою бубен виграва. Там друзі молодім говорять, як найсердечніші слова. Людина пішла неждано, навік до себе Бог забрав. Там рідним кажуть на прощання, як найсердечніші слова. Але, на жаль, є у світі, не начебто бур'ян трава. Від сатани йдуть сердиті, погані й брудні слова. Нам добре слово шле владика, у ньому злагода й любов. Не забувайте, спокон віку було найперше слово Бог.
І буде день, і янголи Господні залишать арфи в райському саду і рознесуть сім чаш одна по одній за нас останніх у роду. А ще весна квітує за порогом, дитя у мати вчиться молитов. А ми живемо, оспівувані Богом, заради тих, чия душа любов. І я живу, і я молюсь душею, що сповнена то страхом, то надій, за ім'я того, хто чеснотою своєю на ниточці одній тримає цілий світ. Молитва за Україну. Боже, великий єдиний, нам Україну храни. Волю і світлом проміння ти її освіти. Світлом науки і знання ти нас, дітей, просвіти. В чистім любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки, щедроти ти на люд свій зверни. Дай йому долі, дай йому волі, дай доброго світла, щастя. Дай Боже народу многая, многая літа. Дякую.